Вітаю всіх із АТБ. Я зараз в АТБ в торгівельному центрі «Меркурій». Це на Семена Палія. Розказую вам акції тижня, які у них починаються кожну середу і закінчуються ввечері вівторка. Ось такий сидр, Б'янка. Ось така фраколіна Б'янка. Мені здається, що скрізь він тільки 0,33 продається, а саме ось тут в АТБ є 0,5. Для них, мабуть, роблять. Бачите, за 0,5 38,80. Знижка 12%. Ще у них таке пиво мексиканське, як типу корона, тільки це картель. Сіньор картель. 330 грам за 39,90. Так, оформлено тут гарненько. Глянемо. Акція. Це у них ще такий напій оболонь, джин грейпфрут 44,30 за 0,5. 30% знижечка йде на ковбаску «Своя лінія» за 550 грам. Вона була 126, зараз 80,90. Ось така молочна. Далі 15% знижка. Тигриня 400 грам. М'ясна лавка «Своя лінія» за 400 грам 83,80. Далі вуха по-царськи, до речі, були 46,60, зараз 40,80, 165 грам. І на ходу такі м'ясні слайси на ходу, 12% знижка 39,90. Бачите, цю ковбаску беруть. Ось така ковбаска, «Своя лінія». Ну, 30% знижка. Далі докторська фірмова. Це у нас зараз відкриємо з цієї сторони. Докторські фірмові сосисочки, м'ясна лавка, Фаворит Плюс. Вони були 76, а зараз 64,80. Там 330 грам. Ось бачите, такі фірмові. І ще акція йде на... Це що таке? Рулет? Ага, ось такий рулет курячий бачу. Курячий рулет, «Своя лінія», варено-копчений був 28,83, зараз 23, за 100 грам ціна вказана. І ось іще акцію пропустила, 15% знижка, ковбаска «Своя лінія», яловичина, люкс варена, 114,30. Така ось ковбаска за 550 грам варена. Ось на цю гарна ціна, тому її й беруть. Так, я буду показувати більш такі цікаві знижки. То на ковбасу багато знижок. От тут 12% знижка ковбаски мюнхенські, отакі Добров. Я думаю, багато хто знає ці ковбаски. Тут 140 грам. Яловичина, грудинка свинини. От вони були 83,80, зараз 73,40. За 140 грам. Далі, далі. Тут у нас також Добров. Добров. Багатий смак, вірної якості.
За 100 грам 39,80, а були 48, зараз 17% знижечка. О, глобино, ця грудинка така банкетна, смачна. 12% всього знижка, але вона <laughs> дійсно смачна. За 120 грам була 55, зараз 48,40. На бутерброд дуже смачно, мені подобається. Ось 30% знижка, ковбаска своя лінія, салямі фірмова. Ось така салямі. Зразу видно, як акція, так люди й беруть зразу, бачите. За 100 грам ціна 25 гривень, а була 35 з копійками. Тут у нас уже Доброво, це брауншвейська, нарізана 12% знижка, 51,80, її тут всього 80 грам. І ось такі ковбаски, кабана з томатами та травами. За 120 грам 73,60 з томатами та травами. Такі ось сухі кабанос, копчені, оброблені парою, висушені. І ковбаска глобина 12% знижка за 100 грам 50 гривень. Салямі італійська сирокопчена. Ось оця салямі італійська сирокопчена. Тут також 17% знижка, це інші кабана з беконом. М'ясо з беконом, зі свинини з ароматом бекону, копчені. Далі, і ось Добров знову 17% знижка за 100 грам 57,60. Це фует, салямі фует. Ну, а ці сушені прямо і тут знижка йде кабанос по 64 гривні, ось ці кабаноси. Тут нарізочка також іде. Така Добров, бекон по-американськи. 61 гривня за 120 грам. Бекон по-американськи за 120 грам, 12% знижка. І шинко рубана. О, 41,90, 12% знижка за 100 грам. Шинко рубана. Тут іще сардельки Добров, ліонські, 17% знижка за 100 грам, 22,70. Ось такі сардельки. Такі сардельки по 30 гривень, Добров, шинкові варені 30,90. І 22,90 акція на оцей віденський Добров паштет. Саме від Добров паштет. Він іде, скільки там грам? 150 грам, я так розумію, да? Зараз все-таки треба перевірити віденський паштет. Ой, слухайте, як напишуть, там не видно, тут не видно. Ну, ось оцей паштет віденський, він коштує 22,40. О, 150 грам, 12% знижка. Паштет віденський. І ще тут от на оселедець знижка, я бачу. 300-грамовий цей своя лінія, оселедець. Знижка аж 25%, 68,90. Філія зі шматочками в олії, бачите, 300 грамові. Ось така знижечка, 25% на цей оселедець розумний вибір. З 19% знижка була 52,80, 42,40. Так, тут м'ясо, наша ряба. Куриця, оце крило в акції зараз курчат бройлерів. 14% знижка, 9,90. Воно у них вже йде запаковане, от скільки там грам ви вибираєте, ну трішки, ну, десь по 500 грам. 9,49. Знижка 14%. Також гомілочки зараз, ці також наша ряба, гомілочки зі знижкою йдуть на цей тиждень замість 15,83, 12,99. І стегно. От на стегно 19% знижка, були 16,95, зараз 12,90. Це все наша ряба. Так, далі акція бачимо. Акція – це тушка риби хек. Тушка, тут її так побагато запаковано, тут, ну, більше кілограма. Ось ця тушка, 20% знижка була 21 гривня, зараз 16,79. І ще ось є акція, бачу, 7% знижка. Котлетки ці рибні мастер фіш з червоної риби, до речі, заморожені 400 грамові, були 83 гривні, зараз 77. Ну, така маленька знижка, але ж вони з червоної риби за 400 грам 77, мені здається, наче і немало. Ні, я тут не працюю, вибачайте. Далі морський коктейль, бачите, аж 35% знижка. За 400 грам ось оцей морський коктейль. Нормально. Так, морський коктейль. Ага. Ось морський коктейль. Люди беруть, тому що воно зі знижками. Це своя лінія робить. 400 грам, бачите, тут, ну, різні мідії і креветочка. Ось оцей коктейль був 136, зараз 88,50. Вважаю, непогано. І знижка також на оці варено-морожені в глазурі. Креветки ж, правильно, креветки, да, глазуровані. От зараз дивлюсь, жіночка прям підійшла, зразу їх взяла, не роздумуючи. 76,90, були 109,90. От такі в глазурі ніколи не куштувала. У них прям тут в рибному відділі багато знижок. Крабові палички, бачите, крабові палички. Це що, вибір також, ну, як своя лінія тут. Ні, розумний вибір. 240, ні, за 0,5. Ось оці ось розумний вибір, 500 грамові ось такі крабові палички.
500 грамові. Угу. Були 93 гривні, до речі, зараз 79,40. І знижка креветки «Розумний вибір», варено морожені, 15% знижечка, були 203, зараз 171 за 0,9. Ось отакі. А що це вони таке пишуть? Розмір. А, розмір 70-90. От саме на розмір 90-120, найбільший розмір, от на нього і знижка. І крабові палички «Водний світ». Ці всі знають, 30% знижка, до речі, на «Водний світ». Тож їх так і розбирають. Бачите, як їх тут прям мало залишилось. Були 81,90, зараз 56,50 за 250 грам. І крабові палички «Водний світ», сніжний краб з м'ясом краба. 120 гривень. А якщо у вас карта, до речі, ваша сільпо, 73,90. Мішутка, пельмені 97,90, 35% знижка на оці мішутка пельмені. Написано філейні з охолодженим м'ясом курки, 35% знижечка, 650 грам. Ось отакий мішутка в синій упаковочці з м'ясом телятини. Був 124, зараз 79,90, 450 грам, 35% знижка. В жовтій упаковці також мішутка йде зі знижкою, пельмені з м'ясом індички. Вибір мам номер 1. І 50 грам у подарунок. На цій упаковці 35% знижка, були 166,90, зараз 106. 60 гривень знижка. Левада розбираються, новинка пельмені. Ну, покажу новинку. За 400 грам 91,70. Ось крихітки такі левада, бачите? Прям такі маленькі. Дуже. І отут іще знижка, коробки стоять не дуже зручно. Хінкалі левада були 76,90, зараз 62,30, знижка 18%. Ой, такі хінкалі, слухайте, гарні, да, левада? Ось ще левада мені подобається. Виглядають вони генацвалі, грузинські хінкалі. Генацвалі. Так, а що ж не написано саме з чим? Вони ж хінкалі також різні бувають. Заморожені. Так. От цікаво. Натрію сульфат <laughs> бачу, свіжа олія, цукор. От з чим вони йдуть? Що я не бачу? Грузинські, гурманські, заморожені хінкалі. Ой, слухайте, аж цікаво стало. М'ясо куряче. О, нарешті. 62, нагадую, ці хінкалі, 62 гривні коштують зараз по акції. Дивіться, в АТБ така цікава у них позиція.
Вироблено, я бачу, в Німеччині. За 400 грам оцієї болоньєз паста, ой, лазанья болоньєз швидко заморожена. Була 132, зараз 101 гривня. Дуже цікаво б спробувати. Виглядає апетитно. Ось такі віши преміум 250 грам. Ось дивіться, написано з рубленого філе, оці рибні палички. Не просто як крабові там, а це рибні саме палички з рубленого філе. Були 131, зараз 105,80. Також на тісто своя лінія, витяжне філо заморожене, 10% знижка, 34,90 філо. Дивимось, млинці, своя лінія, французькі з сиром 48,20 за 370 грам. Ось отакі з сиром. А так виглядають також <laughs> смачно, да? Здається, прям такі дуже апетитні. А ну, філо я вам не сказала, тут 400 грам тісто. Тісто за 400 грам з 34,90. Далі знову млинці, це вже біла береза. Біла береза ось оця за 370 грам з курячим м'ясом та грибами 64,80. Ось отака біла береза акція. Міні, легко з абрикосом заморожені. Такі вони, ага, як у них продаються, мені здається, там вже в готовому виді до кави. 20 хвилин і готово, бачите. З абрикосом заморожені 93,20 за 600 грам, а були 115. І ще ось акція, дивіться, чебуреки, ось ці Левада. Взагалі мені Левада бренд подобається. 500 грамові такі чебуреки. Тільки я ніколи чебуреки саме і не брала, якось в Таврії в себе не бачила. Такі б чебуреки я взяла. Цікаво просто <laughs> спробувати. 65,40, а були 84,30. Класна знижка 22%, до речі, на оці чебуреки. Треба біля дому в АТБ взяти за 500 грам. Нормально, 65,40, а тут їх виходить, скільки ж тут чебуречків. Тут вони такі маленькі, там їх штук 6. Да? Чомусь не написано скільки. Ну от я бачу, раз, два, мені здається, 6. І ще у них акція на оцей равлик. Равлик швидкого приготування 320 грам, 8 штук равликів. От у равликів написано скільки. Були 101, а зараз 81,60 равлики. Міленіум. Шоколадочки Міленіум. Ось такі мус. Мус з мусовою начинкою. 17% знижка.
Замість 43 35 гривень. І ще з якоюсь малиновою мусовою начинкою, і з вишневою шоколадною начинкою. 17% знижка по 35,90. Ось, бачите, таке какао, не знаю таку фірму, але ось какао, я так розумію, по типу Несквік. 18% знижечка замість 52,60, 42,80. Скільки тут грам? Скільки тут грам? 150 грам. Далі кава, ось така Стронг, 220 грам. Ось така кава, розумний вибір. Замість 173, 143,90 гранульована, 17% знижка, 220 грам. Оріджинал кава розчинна, сублімована за 120 грам. Замість 149, 122 гривні, 18% знижка. Це така кава натуральна, арабіка написано, 100% арабіка. Замість 317, 264 гривні, 500 грам. Правильно ж я розумію, що тут 500, так, 500 грам. І також кава, арабіка смажена, смажена арабіка в зернах, 327 була, а зараз 275. Цукерочки, своя лінія. Дивіться, який такий гарненький тут візеруночок на них, пташине молоко, цукерки, ось вони намальовані, 240 грам. Так, ну намальовані смачно. 240 грам замість 136, 116 гривень. Знижечка 14%. Це що у нас? Біфіт, батончики. Батончики Біфіт по 7 гривень, 19% знижка. Вони різні, два види. Ось такі батончики також. О, цей мус, о, спробую зараз з кавою. Це ж такі, як оцей шоколад, а тут такі маленькі батончики з вишневим мусом і як з лимонним мусом. Полуниця і лаймова начинка по 13,70, а були по 17. Печиво, розумний вибір. Зернове написано, ну як вівсяне, да? 300 грам, замість 39-30 гривень, 23% знижка за 300 грам. Це у нас своя лінія, також печиво здобне 140 грам за 26, 23% знижка. І 26 ось таке печиво і брауні. Далі йдуть консерви, тунець. О, така величенька упаковка. Тунець, дивимось, скільки, да, 185 грам. Бачите, ось така зручна кришечка. Тут ну, нормально відкривати. 25% знижка. Була 49,90, зараз 37,30, ну, бачите, 185 грам. Ось оцей тунець подрібнений у власному соку.
У власному соку, хто його робить, зараз я вам скажу. Склад тунець 70% тут, до речі, в склад тунець входить. Виробник компанії. Ага, Таїланд. А, я думала, в Україні тут в Таїланді. О, от такий тунець подрібнений в олії 37,30, також 49,90 коштував, 25% знижка. Тут 185 грам. А тут скільки процентів цього тунця, хочу глянути, також 70% океанського тунця. Ось в таких упаковочках зручних з ключем. Далі паста своя лінія, спагетті 400 грам за 26 гривень, 21% знижки, а були 33. Ось оця паста. Глянемо своя лінія, да? Хто їх робить? Виробник Польща. Це Польща робить. Ось така ще паста, бачите, макаронні вироби, кільця замість 51 42 гривні. Ось такі мілкі кільця за 500 грам 42 гривні. Це, мабуть, робить Італія, да? Так, да, происход Італія. На якомусь язику прочитала Італія. Це така ж ось фірма польська за 400 грам макаронні вироби, витки. 33 були гривні, зараз 26 гривень, 21% знижечки, витки. Ось потім ось отакі за 26 спіральки. І також перо ось таке, також 400 грам за 26,90. А ще хто не знає, то, до речі, в АТБ оця власна випічка свіжа та запашна, щойно з печі, вони дійсно її тут печуть, дійсно смачна, мені подобається. Ця трубочка зараз в акції, бачите, з 4-го акція, зі смаком вишні та ванілі 15 гривень коштує за 85 грам. Акція хліб фінський за 300 грам, ось такий темний хліб, вони самі такий прям м'якенький, аж тепленький. 40,90 коштував, а зараз 35,90. Дивіться, акція, у них не завжди так багато акцій на оцю, ну, на хліб цей. Пшенично-житній бездрожжевий, 290 грам, 38,60. Це власна випічка у них. О, пончик такий донат з полуницею, 21,90, 17% знижка на пончик. На роліні, гляньте, скільки акцій роліні з бринзою 17,20 роліні, 16,30 з курячим жульєном і з телятиною 21,80, з грибами також роліні по акції 17,90 і 27,90 пиріг ситний, шинка, сир. Ух ти! І ось також хліб бездрожжевий 36,90 коштує за 290 грам, 12% знижечка. Багато знижок на оцей, ну, на цьому тижні. Хачапурі, бачите, АТБ написано, самі вони його роблять.
По-аджарськи 20% знижка за 200 грам 46,90. І ось такі м'ясні міні з начиночкою. Їх тут 6 іде в пакуночку, 20,49 за 100 грам. Там пакуночку десь менше, ніж 200 грам завжди. І ось такий сінабончик. Бачите, сінабони 45,10, знижка 12%. А я зараз щось собі візьму і буду робити каву. Тут дуже класне АТБ, воно новеньке, можна зробити каву. Кава середнього розміру коштує 24 гривні. Вважаю, це нормально дуже. Капучино або американо з молоком на вибір. Ось бачите, написані ціни, кава. Ну, це у них весь час ця акція тут перечеркнута, я весь час її за 24 беру середнього розміру, а маленька 19, велика 29 гривень. До зустрічі на моєму каналі. Дякую, що пишете мені, <laughs> ставите лайки, вподобайки. Хочу побажати всім мирного неба і пока!